Мирного вам дня, любителі гострого. Якщо ви полюбляєте готувати шашлик або перебувати часто в зоні барбекю, вам необхідний такий помічник. Оскільки за відсутності якісного ріжучого інструменту кінцевий результат виходить такий самий. Сталь Х12МФ, шкурничок м'ясничок з більш масивним руків'ям, шкурничок м'ясничок 2 з більш масивним руків'ям, 12,5 см бритвеної гостроти, слісарка спуск від обуха, заточка мікрофаска. Ніж з твердістю 60-61. Шкіра 4 мм товщина. Ремінна шкіра. На сухому дубі перевіряємо ріжучу кромку. Гарно тримає заточку. Правиться керамічним мусатом. Сталь, повторюсь, Х12МФ. Ножі з цієї сталі в мене беруть мисливці і хлопці з ЗСУ. В комплекті йдуть шкіряні ножни для захисту ріжучої кромки. Кого зацікавив такий виріб, будь ласка, звертайтесь.